Євангелія на щодень, 30 жовтня, Лука 9, 18, 22. В той час, коли Ісус молився на самоті і були з ним його учні, Він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони у відповідь сказали: «За Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за якогось із старовинних пророків, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос Божий». Він сказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Без сумніву, кожен із нас чув багато проповідей про Ісуса Христа, читав багато книг про Спасителя, знає від інших людей про досвід Його пізнання. Однак цього замало. Питання, яке ставить Ісус Христос до апостолів, Він ставить до кожного з нас. Але чи ми маємо на нього відповідь? Ким є Ісус Христос для мене? Дуже важливо запитати себе самого саме це. Чи моє життя змінилося, якби не було Ісуса Христа? Наскільки особа Спасителя впливає на моє життя? Тому те саме запитання Ісус звернене до кожного з нас. Що ти скажеш? Ким я є для тебе? Дякую тобі, Господи, за те, що ти сьогодні мені пригадуєш про себе і задаєш мені питання. Амінь.